Так, знову прямий ефір, шановні читачі і глядачі. Мене запросили жителі вулиці, забуваю, як тепер називається.
Підгірна.
Вулиця Підгірна, колишня Кірова, так? Перед цим я тут бував з одного приводу. Господі, я себе показую замість того, щоб людей показувати. Зараз, все, от люди. <laughs> Тільки що був. Дивіться, ми на вулиці Підгірній, перед цим я тут був по скарзі людей, які скаржили, що спати невозможно, машини вагові йдуть, б'ють дорогу, розбивають газопровід. Таке було?
Да.
Конечно.
А що за машини, откуда машини були?
З Каратагро з продукцією йшли, ну, 60-тонні машини, ну, шутка ли, по нашій то дорозі.
А то й побільше, да, були даже.
А то й побільше.
Питання такого плану, цей рік йшли також з продукцією.
Та, конечно.
Ну, не в цьому, не в 23-му, в 22-му году, да, йшли і масово йшли.
22, да.
І йшли і літом із пшеницею, і йшли і осінь, всю осінь з кукурузою.
А нам нема.
До включительно декабря
Да. А нам нічого не возять.
Я чого так запитую?
місяця.
Ви запросили мене з тої причини, що вам не платять оплату за паї, так?
Не платять. Не платять ні
Да.
Запайся, да.
пай, нічого.
Ви оце пайовики, ви всі пайовики, я навіть не беруся, що ви хочете,
Зараз підійду, да.
Та копійки дають, хіба це гроші 11
називайтеся як.
Так би вже копійки дали.
тисяч по цьому времени?
Та хоча б копійки давали.
Люди да платять.
Ага.
А скільки за гектар виходить?
Ну, стільки у нас по 5 гектарів, да, у нас?
Ну, 4,5.
4,5. Це 11 тисяч, хіба це гроші?
А скільки за один гектар виходить?
Та хоч це давали, то і того нема ще ж.
Ну, і дві з копійками там.
Дві з копійками. Ви знаєте, що в Богодухівському районі є таке господарство, от як, ну, вони получають по 5 тисяч на руки, по 4 тисячі на
Ото 20 тисяч получають. Да.
Так і того не дають.
руки. А і там дають. Дивіться, ми сьогодні говоримо про те, що це господарство, я спілкувався неофіційно з його представниками, вони кажуть, ми не зібрали врожай, у нас більш...
Ну, не зібрали вони врожай, хай не брешуть.
Зібрали.
От скажіть,
А куди ж вони возять?
Куди вони машини, ці фури ходили, відкиня вони?
от, ви бачили, що зібрали врожай? Ви знаєте приблизно, де ваші паї?
Так, ну, мій на ось на
Мої в Цапівці.
Ну, значить,
Березівку їхати пай. Там
Мій у Цапівці.
да, і мій забере.
У мене там два паї.
Ну,
Скажіть, у когось є пай в Удах?
Ні, ні, в
нема.
Ні, поки
нас немає.
Ні, нас тут немає.
ну, за води ми не будемо казати, вода, звісно, врожаю не вбрався, звісно.
Не вбрався, да?
Видно, звісно.
Ви тут розумієте. Дивіться, ще одна штука, яка мене...
А хоча ми не знаємо нічого.
Да,
Ну да, вообще да,
Да.
може, щось і вбрав.
може щось і було.
Земляки, мене одна штука дуже, дуже турбує. От ви приблизно хоч розумієте, скільки вони... От я вам назвав дві цифри. От дядько вміє считати, точно вміє, він умний.
Ну, ні, а куди вони возять фурами?
А давайте дві цифри назвав. Підождіть, підождіть, дві цифри. І так, якщо в Богодухові є господарство, де платять за один гектар на руки 5 тисяч, а брати Слончаки, давайте назвемо цих хлопців, да, власників, бо вони вирішують, платять за гектар у Золочеві трошки більше 2 тисяч і економлять при цьому як мінімум 2,5 тисячі на гектарі. І ті ж не розорились, ні?
Конечно, ні.
А в цих ще лучше, може, должно получити. Так от, якщо взяти ось ці ще гектарів та помножити на 2,5 тисячі, вони ж вже ж зекономили.
Та і на. Конечно,
Вони вже ж на вас зекономили в Золочеві. І зараз прийшла біда саме в Золочів.
і платять, платять, налоги не платять. Ви ж платите налоги.
Скажіть мені, от підождіть, дайте мені договорити.
Сказати,
Прийшла біда саме в Золочів. От дядько зараз счита каже, ну ладно, ви на нас зекономили по 2,5 тисячі на гектарі. Ну прийшла біда, люди бідні, нещасні зараз в Золочеві, стріляна громада. Чого щас оцих людей не порадувати і не заплатити хоча б оті нещасні 2 тисячі за гектар, які
Хоча б зерном трохи дали.
хоча б зерном, хоча б як-небудь. Це ми зараз звертаємося до людей, які вважають себе чесними офіцерами і так далі, яких є слово, яких є честь і все.
Хоча б пшеницю.
Хлопці, ну зробіть ви нормально, от заплатіть людям хоча б оті копійки. Ви ж на них уже зекономили. Я навів дві цифри. Якщо люди, які беруть платять за оренду 5 тисяч, а вам платили 2 тисячі, то на вас вже економили не один год. Скільки у вас в оренді вже пай у них?
більш 10.
У Каратагра.
Хотів 11, він
Це 12 років, наверное.
Или 12.
десь 12 років вже ми там як підписали.
Сіми нема 10?
Да.
І вже ж тут до того було.
От.
І було, да, годів
Було.
Ви уявляєте, скільки ви вже зекономили на цих людях?
12. 12.
Ми, от по 2 тисячі.
11 тисяч давали.
Да, от посчитайте.
І 9 давали, потім 10
Та це
По 9, а людям уже
давали.
ось в останнє время хоч чуть-чуть добавила, то вообще ж копійки
11 давали.
Да,
Да, ось скільки
давали.
десь, да.
год вони ж на місці стояли.
Так, учитывая те, що машина гружона не виїде з території Карата, поки не впадуть за неї деньги на счет Карата.
Ви знаєте це. А ви робили в
Це 100%.
Вона робила там.
караті?
Да, я робила це, я знаю стопроцентно.
Конечно.
З території не виїде гружона машина, поки не впадуть на счет Карата деньги.
Ну,
А якщо б отак ви сказали, давайте нам гроші, а потім беріть нашу землю.
да.
Ну це ж той же принцип.
Та
Та той
Та да.
той же, той же.
же ж, конечно.
А чого б не так? Скажіть, будь ласка, от якщо прийде час і ви будете знову думати, кому... Земля – це ваша власність, дана вам Україна, держава Україна.
На даний момент, да.
Ви будете співпрацювати надалі з ТОВ
Ні.
Ні.
«Карат-Агро»?
Та ніхто не буде, якщо вони
Я вже їздила в
Уже б
дурять.
Сковородинівку, спрашувала у Куценка, щоб перевести до нього пай.
научило.
А чо Куценко вам подобається? Там
А то, що мені рядом, там Цапівка, воно ж там ближче.
і тільки що Цапівка.
І Куценко своїх пайщиків отак не іздівається
Ну, і Куценко, да, своїх не обіжає.
Ви знаєте, скільки він людям допомагав?
отак, як.
Я не кажу, що до Куценка здавайте, я просто приклад наводю.
Да.
Ми просто чули від людей.
А ви знаєте такого Валеру Крупича, ізумітельна людина, фермер із Лютовки, я звідти робив репортаж. У нього побиті поля. У нього 70% полів побиті, і він заплатив людям оренду.
Людям, да, людям, да.
Тому що він людина.
Людина, да, він сочувствує людям, як воно, да.
Та ж людина, да.
Хто багатше, той
Якщо скрутно, ну нема озер.
Да.
Я вже навіть чув таке, що по удам платив Віктор Іванович Білінський.
Він десь узнавав, що вони дали справку, що вони нічого не
Розбито, нічого не зібрав
Не зібрав,
сіяли і не
і платив.
платив теж.
зібрали, да?
І платив.
Ну так і Лютовка, так
Хто це?
Ну, він не прийде,
само, що та.
Вера, хто це?
сказала, що він не прийде.
Ну,
Діло в тому, що була ще така інформація, Озерський мені лічно дзвонив і каже, ну, сьогодні він щось не схотів приходити.
Узнавав? Катя, скажи Василю Савичу.
Що дзвонить мені і каже, так мені поступила інформація, що Карат сказали Ми не сіяли і нічого не убирали.
Дав справку, Чи де? Видав уже.
Подали сводку вони таку.
Я думаю, вони таку сводку й подали.
Да, без нічого, що да.
Давайте ми підождемо неділю, а потім, ви не проти, я в цьому номері, до речі, газети заінтригую вас, газети «Зоря», яку чого-то вам не носить пошта. Ми написали спосіб, як можна забрати свої гроші. У такого, як Карат.
Я б така паї забрати. Хоча Митрофанович сказав,
Ну, паї забрати буде важко.
Ну да.
Ми договори підписали.
у нас договори так зложені,
Зорю
Здравствуйте.
що ви з родимого віку в паї у нас не заберете.
вам носять? Зорю носять вам? Да. І ви ж виписали, да?
Митрофанович це хто?
Це, ну, юрист він.
Начальник.
Начальник карата.
Начальник. А хто возглавляє Карат Агро? Хто-небудь знає?
Ну, на даний момент Юрченко.
Ну, два брати ж їх там.
Два брата.
Та ні, ну тут, хто тут?
Ні, ну тут Юрченко
Їх же тих братів
Ну, про
Олександр Васильович.
немає.
братів ви правильно спитали, вони хазяїни.
Тут вони у тому були, Лисянський був.
Ну, та це ж вони.
А це коли? А тепер нема нікого.
Ну, я не знаю, хто ще.
Так, дивіться, не будемо тягнути довго інтригу, давайте балакати так. Спосіб забрати в них гроші існує законний, якщо ми доведемо, що вони зібрали врожай на своїх полях. Приблизно для того, щоб мені потрібні, ну, в газеті почитайте, я не хочу зараз сказати в ефірі, це все повністю реально. Те, що вони не платять вам, це несправедливо. Несправедливо. Що?
А й ось зорю виписує людина, ніхто не носить.
Давайте про зорю, про зорю, це просто больна моя тема, її не носить пошта. Зараз поспілкуємося. Доброго здоров'я всім, давайте ми прощаємося і дивимося, що що буде. Скажіть як-небудь, от, що ви бачите, заплатить Карат Агро вам гроші,
Будемо надіятися.
Ну, я думаю, що ні.
які?
Ніхто
Ви думаєте, що ні?
Я думаю, що ні.
їх не буде платити.
Це...
Закону нема для них, що якщо там під
Да,
Да,
Аваковом.
вони ж прямо сказали, що Це все
да, вони під Авакова, на них
Вони
Аваков. Ну що ви?
управи нема
беззаконні.
Ми що дураки, ми знаємо прекрасно, чиї це все землі, чи хто держить?
ніякої.
Аваков держить.
Криша.
Криша.
Так, оце ж криша їх всі бояться.
Криша кришує Аваков же ж.
Так Аваков вроді не при власті вже.
Так вони зерно все время возили.
Коли вони вже, суки,
Так вони
Ну,
понаїдаються, блін.
настільки сміливо, от до кого ми обращали, вони настільки це сміливо
ні, можна, конечно.
Можна через суд можна забрати.
знають, що ми проти цієї
Ні, солдат найняти.
Я думаю, що якби Аваков Арсен Борисович зараз почув, як споминають його ім'я в суді, <laughs> зв'язане з трьохкопієчними паями, я думаю, він би швидко з цим розібрався.
стіни ми нічого не зробимо.
Я думаю, він би не мілочився. Мені що-то так кажеться, не мілочився.
Хто його знає?
Дай Бог всім здоров'я. Зупиняємо ефір.
Тільки надія на вас, що ви за нас.
Та яка в нас надія? Ми тільки балакаємо та й все. І нічого не боїмося. До нових зустрічей.
Та хоч побалакати, ну а що?
Ну а що?
Щось же починати треба.
Що бояться? Поки вже бояться.
Чого ж?
Ми тільки те й робимо, що боїмося.
Да.
А що там уже?
І що ні за що.
Уже те, що пережив, бояться нічого.
Те, що є, та да.
Солдат нанімати, наверное, хай окружають, на що робити? Там десь блокірують, тут треба якось платити, платити.
Хлопці прийдуть, розберуться, да?
Та розберуться, а що?
Да, оце тільки на
Я
Оце одна надія.
хлопців.
думаю, так воно і буде.
Да.
Все, перериваємо. До нових зустрічей. З вами була газета «Зоря», Мирошник Василь Савич, це я.